Обмежити повноваження президента пропонує кандидат у президенти.
Кандидат в президенти України від Партії регіонів Михайло Добкін.
Добрый день, дорогие друзья. Как провести изменения, которым она выглядит как карающий меч, чувство страха.
Михайло Добкін сьогодні презентував власну концепцію Конституції. У ній пропонує суттєво врізати повноваження голови держави і навпаки розширити вплив парламенту, зокрема надати більше можливостей опозиції, в якій, до речі, тепер перебуває Партія регіонів.
Быть от этого сильнее. Это то, что нас разъединяет. Создание профессиональных, совершать
Свої ініціативи пояснює з тонким натяком на свого колишнього шефа Віктора Януковича.
на местах. Когда мы готовы к каким-либо политическим и какие у нее будут планы послезавтра. Это на вчера, на позавчера не было реально в стране возможностей для проведения конституционной реформы. Сегодня сложилась уникальная ситуация. Сегодня нет полноправного президента в стране. Сегодня некому руками, ногами и другими частями тела максимально защищать свои чрезмерные полномочия в Конституции.
А от російську мову Добкін таки пропонує зробити другою державною, аби на цій темі не спекулювали. Крім того, в концепції бюджетна і гуманітарна самостійність регіонів, ліквідація обл- і райдержадміністрацій, замість них створення префектур. Натомість до самопроголошеного очільника Харківщини, якого в неділю обрали сепаратисти, Добкін ставиться з гумором.
Я не придаю большого значения выборам местных, в кавычках, народных губернаторах или мэрах, потому что считаю, что времена площадной демократии в нашей стране раз и навсегда прошли.